Кілограм цукру та солі, стільки ж макаронів, кілограм рису, консервовані сардини, шпроти, пляшка олії, чай. Такі продуктові набори видають сім'ям захисників і захисниць, загиблих воїнів, внутрішньо переміщеним особам, багатодітним сім'ям, малозабезпеченим батькам, які виховують дітей з інвалідністю, літнім людям, які перебувають на обліку Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. Видають продуктові набори і багатодітним родинам. Сім'ям, в яких четверо або п'ятеро дітей, дають два продуктові набори. Тим, у кого понад шість дітей – три пакунки. Загалом протягом місяця планують роздати близько двадцяти тисяч пакунків з продуктами. Видачу проводять на декількох локаціях окремо для різних категорій населення.
В умовах воєнного часу досить важливо підтримувати категорії, окремі категорії малозахищених людей. І ми знаємо, що основними такими пріоритетами нашого самого головного документу фінансової політики, тобто бюджету, це є оборона і стійкість, це є безпека, а також є і турбота. Тому одним із напрямків турботи це саме є підтримка малозахищених людей, вразливих категорій. На сьогоднішній день, так як ви говорите, це в першу чергу наші сім'ї захисників і захисниць, сім'ї наших загиблих, полеглих наших героїв і героїнь. Це внутрішньо переміщені особи, які прибувають до нашої громади вперше, а також числа внутрішньо переміщених осіб, люди, які мають з інвалідністю. Це й багатодітні сім'ї, це малозабезпечені особи, це підопічні, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі. Але слід сказати, що всі оці категорії, вони мають право на підтримку і користуються нею, тому що міська влада допомагає завжди. Це не перший раз ми забезпечуємо продуктовими такими наборами. Вони мають перебувати на обліку в департаменті соціальної політики та включені в єдиний реєстр муніципальних пільг. Не потрібно хвилюватися. двадцять тисяч продуктових наборів наші мешканці, окремі малозахищені громадяни, отримають. Фахівці департаменту соціальної політики, соціальних структур. Ми телефонуємо, визиваємо, на коли прийти, в яку годину, тому що в нас не тільки тут проводиться ця видача, проводиться видача і в інших, скажімо, локаційних таких точках, щоб скоріше забезпечити, скоріше видати швидше, щоб людям до Великодніх свят був такий продуктовий набір.